Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний рюкзак від німецької торгової марки Deuter. Ось він отак приходить у кульочку. Це рюкзак, модель називається Race Ace, е, Race Air чотирнадцять плюс три. Race Air — це модель, а чотирнадцять плюс три мається на увазі, що об'єм е, рюкзака чотирнадцять літрів, але якщо застосувати додаткове розкривання бокової частини рюкзака, то буде на три літрів більше, тобто сім літрів. Тому і пишеться чотирнадцять плюс три. чотирнадцять чи сімнадцять літрів можна зробити об'єм цього рюкзака. Особливістю рюкзака то, що він має спинку, е, повітряну. Е, що він з себе представляє, цей рюкзак? Ну, взагалі, звичайно, коли велосипедисти рухаються на довгу відстань, вони, е, на велосипеді, вони, е, мають дуже велике навантаження. Ну, починається, е, перевтома, е, м, зайве виділення поту, ну і, звичайно, спина завжди потна. Ось рюкзак, який має ось, е, м, струнку таку частину спинки, а спинка ось ця вигибається. Вона вигибається завдяки, е, двом пластинам. Ось пластина одна і ось пластина друга. Ці пластини зручно знімати, вони, е, е, кріпляться завдяки, е, ліпучок. Ці ліпучки знімаємо, пластини знімаємо і, е, каркас відсутній, і тоді можна, е, просувати цей рюкзак. Рюкзак можна просувати як руками, так і в стиральної машинки, просувальної машинки. Е, тобто, от, е, спинка, вона, е, не дозволяє ось, е, основної частини рюкзака притулятись до спині. Спинка має перфорировану частину з нейлону, тобто вона дише, повітря гарно ходить, ваша спина менше за всього через це потіє, перегрівається. Тому і велосипедний рюкзак вам буде до вподоби. Модель, повторяюсь, Race Air чотирнадцять плюс три. М, колір двадцять два дев'яносто один, який називається цей колір Meadow Ivy. Meadow Ivy – це колір такого, цього рюкзака. Е, Рюкзак має, е, світовідбивну частину. Це ось, е, увечері, коли, е, світ попадає на рюкзак, воно дуже гарно ві-, е, м, відбиває світло. Є rain cover у рюкзака. Ось тут ми ось так розкриваємо і Е, перепрошую, е, Rain Cover нижче. Це ми отут розкриваємо, і це е, така, е, кріп, таке кріплення, яке дозволяє е, отак от, от закріпитись, і в ось цей простір можна класти шолом, велосипедний шолом, і ваш шолом не буде ніде на е, зупинках е, віддиху е, валятися. Він буде триматися на цієї е, частини е, рюкзака Race Air чотирнадцять плюс три. Колір, повторюсь, meadow-ivy. Е, оце, по- е, звичайно, то, щоб ваш шолом тримався. Ну і є Rain Cover. Ось він показано на е, картинці. Він на, ліп... е, він на молнії теж відстягуємо. У дві тисячі двадцять третьому році, року цей е, м, рюкзак має відбивну е, смужку ось тут. І е, сам Rain Cover, як ви бачите, такий люмінесцентний е, колір має. Е, зда- здалеку буде бачити ваш е, рюкзак, ну і сам велосипед. Ось отак от, ось, м, ось, ось так виглядає рюкзачок, дуже симпотно. Оце теж світловідбивна частина, це логотип, назва е, бренду Deuter. Deuter – це німецька якість для е, всього світу. Е, дуже зручно буде захищати ваш е, рюкзак цей е, дощовичок, якщо ви будете попадати в ситуацію, де дуже-дуже сильна злива. Е, внутрішня частина рюкзака. Е, відкриваємо одну і майже ось у нас друга частина. Друга частина — це те, що ми казали, коли ми, я, коли я говорив, е, що е, рюкзак має можливість збільшуватись для, за- завдяки ось оцієї молнії, яка збоку йде. І ця молнія дозволяє збільшити об'єм рюкзака ось отак. Тобто оце е, отака доб- додаткова об'ємна частина, якщо вам треба щось положити, так щоб воно багато місця займало. Ну а взагалі ось ми його закриваємо і стандарт вашого рюкзачка. По бокам рюкзака є ось такі е, прорезинені кармашки. Сюди бутилку з е, м, питною водою можна класти. Внутрішня частина е, рюкзака е, має, е, звичайно, ось внутрішній ком- карманчик. Ну і ось така больша об'ємна е, внутрішня частина самого рюкзака. Є ліпучка. Ця ліпучка для того, щоб, щоб сюди можна було прикріпляти е, ключі, щоб можна було цей рюкзачок вам дуже зручно е, використовувати в нагоді, якщо ви будете рухатись довгий час і вам потреба щось тримати. Е, рюкзак е, Deuter Rain е, е, Рюкзак Deuter Race Air чотирнадцять три, колір двадцять два дев'яносто один, чи як його називають, meadow-ivy. Важить цей рюкзак дев'ятсот сорок грамів. Виробляється з матеріалу, який не меш-, не, не застосовується з добав-, добавлень-, добавленням якихось поганих речовин, тобто екологічно чисте виробництво цього рюкзака. Ну, нема ніяких запобігань, коли ви користуєтесь. Також у рюкзака є приталена частина. Оце, е, вокруг талії ви, е, застьобуєте, і ваш велосипед, і велосипедний рюкзак не ша-, штовхається. В нижній частині є додаткові подушки. Це поролонова така м'яка подушка, і зверху теж м'яка, м, подушка. Оце то, що буде тримати на вашій спині, і вам буде зручно. Е, також, е, на груді є, е, е, ремішок, який захищає, який здавлює, і ви, коли рухаєтесь, ваші лямки в сторони не розходяться. Оце отак от кріпиться. Потім оце, е, е, тут нарисовані окуляри, велосипедні окуляри, вушком сюди вставляєте, і якщо ви зупиняєтесь, то ваш, е, ва-, ваші, е, м, окуляри тримаються на рюкзаку. Тобто оцей рюкзачок отак ми одягли і поїхали. Можна застьобувати на груді, е, можна застьобувати на поясі, і так тим самим ваш рюкзак буде вам і, е, зруч-, зручно, е, зручним при мандрах, і легким. Ось так от, от воно все стягується і ви рухаєтесь. Тут теж перфорирована частина, вони ру-, е, дишать, тут, е, окуляри можна тримати. Ну, ось так виглядає цей рюкзачок. Якщо вам сподобався рюкзак від торгової марки Deuter Race Air чотирнадцять три, приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому магазині можна прийти, потрогати цей рюкзак, е, здивує вас, вас рюкзак, ви можете завжди його купити. Якщо бажаєте купити по інтернет, можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу і там теж замовити на сайті veloviva крапка com крапка ua. Гарний рюкзак на всі ча-, на всі випадки для мандрів. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки.